Щедрий вечір,
В полі, в полі плужок оре, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір,
За тим плужком Господь ходить, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір,
Святий Петро поганяє, щедрий вечір, добрий вечір, Божа Мати їсти носить, щедрий вечір, добрий вечір, їсти носить, Бога просить, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір,
Ори, синку, цюю нивку, щедрий вечір, добрий вечір, та посієш пшениченьку, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір,
З колосочків то жменечка, щедрий вечір, добрий вечір, а з другого жита много, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір,
В полі, в полі плужок оре, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.